Директор Російської служби зовнішньої розвідки, член Ради безпеки Росії Сергій Наришкін, якого вважають одним з соратників Путіна, категорично спростував можливість заморозки російсько-української війни. Підкреслив, що війна може закінчитися тільки стабільним миром, насамперед для Росії, але й для усієї Європи. Однак для такого миру, підкреслив очільник служби зовнішньої розвідки, потрібно, щоб учасники конфлікту позбулися його першопричини. В Москві, як правило, ніколи про цю першу причину вголос не говорять. Але, як можна зрозуміти з тих умов, які ми вже чули від Володимира Путіна та інших російських очільників, мова йде саме про існування України як суверенної незалежної держави. Російське керівництво розглядає нашу країну або як так звану територію історичної Росії, або як державу-сателіт за зразком Лукашенківської Білорусі. І саме такої України хоче добитися за підсумками російсько-української війни.